Усім привіт, мої любі друзі! Я безмежно щаслива, що ви зайшли до мене в гості на мій рукодільний канал Марусина Скринька Рукоділля. На ньому ви побачите безліч рукоділля і, крім того, трішечки-трішечки мого життя. Сьогодні я вас радо запрошую в гості до мене на канал. Це відео, це буде четвертий старт в рамках місяця стартів «В'яжу, що хочу, осінь на носі», який організували дві чудові, дві прекрасні рукодільниці, це Оксанка Недошитко і Вікуся з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Дякую вам безмежно. Велика кількість українських рукодільниць, нас більше тридцяти, я навіть точно не знаю, тому що я десь список собі зберігала, його потім загубила. Я дивлюся дівчаток по хештегу. Ось хештег я залишаю вам на екрані, ви можете пройти і подивитися, скільки краси дівчатка розпочали уже за цей місяць, але місяць ще не закінчився. Отже, у нас четвертий старт, і я буду стартувати виробом, про який давно мрію. Найперше, я давно мріяла про цю пряжу. Це Нако Бохо. Це шкарпеткова пряжа, сімдесят п'ять відсотків шерсті, двадцять п'ять відсотків поліаміду. У сто грамах чотириста метрів, якщо я не помиляюсь. Так, чотириста метрів. Колір у мене вісімдесят два чотириста сорок три. І ця пряжа – це Rainbow. Ось так мають виглядати шкарпеточки, якщо ви зв'яжете їх з такої пряжі. Я хочу собі зв'язати високі шкарпетки а-ля гольфи. Тобто я буду в'язати шкарпетки, наскільки вистачить мені пряжі, вив'язавши пряжу в нуль. І починати я буду саме від мисочка, для того, щоб рівномірно розподілити свою пряжу. В'язати я буду на тридцять восьмий розмір, і в'язати я буду спицями два з половиною. Я вам зараз тут показую звичайні прямі китайські спиці, тому що мої тріо, якими я звично в'яжу, два з половиною, вони в мене просто єдині, вони зараз трішечки зайняті. Там я знаходжуся в іншому процесі на фінальній стадії. Я думаю, що я сьогодні ввечері маю завершити цей процес, ну максимум завтра, і тоді перейду, зміню шпиці. Але сьогодні я хочу е, взяти цей процесик з собою. Е, у мене буде просто, я думаю, десь півгодинки вільного часу на роботі, і півгодинки, я думаю, трошки більше мені прийдеться чекати в черзі, тому я буду мати змогу розпочати цей процес. Тому я беру ці спиці, а потім поміняю. Е, значить, точно знаю, що це буде лицева гладь, але не тільки. Е, точно знаю, що буду в'язати від мисочка, а от яка буде п'яточка, я ще не вирішила. Ну, я думаю, що я буду до вас підключатися і показувати. Руки чухаються розпочати вже цей процес. Ви не уявляєте, яка я була щаслива, коли ця пряжа прийшла нарешті до мене. Я дуже довго на неї полювала. Я коли її не за... або не було в наявності, або, ну, скажімо, взагалі не було цієї, ну, цього кольору в магазині. І коли нарешті я її купила, я дуже хочу собі зв'язати. У мене є дуже гарні вишневі черевички, і я думаю, що в таких гольфах я буду безмежно гарно виглядати на прогулянку з дитиною. Звичайно, їх на роботу не одінеш, але на прогулянці також ми повинні відчувати себе красивими і щасливими, правильно? Отже, я побігла в'язати, і через секундочку ви подивитеся мої перші результати. Не виключайтеся!
Привіт, мої любі! Я тут трішечки заїхала на своєму залізному коні, тобто на велосипеді, в таке чудове-чудове закинуте місце. Дуже прекрасна природа, річка, трішки вітерець. Я, звичайно, зі своїм в'язаннячком, але вирішила, знаєте, сіла пов'язати і вирішила, а чому б не підключитися до вас і не дати відповідь на одне з запитань, дуже цікаве, на мою думку, від організаторів, яке приблизно звучить так. Який ваш ідеальний відпочинок? І, знаєте, я зразу думала, я вам стільки всього розкажу, а потім добре подумала наступним чином. Для мене ідеальний відпочинок залежить від того, чи це короткотривалий, чи це довготривалий, ну, наприклад, відпустка. Якщо це відпочинок в кінці важкого трудового дня, то, звичайно, ідеальний відпочинок – це чашечка кави і рукоділля. Ну, іншого, якщо чесно, і бути не може. Такий короткотривалий відпочинок, там, наприклад, півгодинки, п'ятнадцять хвилин, годинка – це найкращий для мене відпочинок. От, взагалі кава, навіть коли в мене немає настрою, мені чашечка кави допомагає його підняти, чесно.
От. А якщо взяти відпочинок, наприклад, на цілий день, ну, на відпочинок на вихідні дні, то я дуже сильно люблю активний відпочинок. Гайнути на велосипеді десь на інший кінець міста, чи в сусідній район, чи в якийсь ліс, піти за грибами. Я обожнюю збирати гриби, і навіть те, що в мене появилася маленька донечка, не помішало мені. Я пам'ятаю, вперше моя донечка збирала зі мною гриби, коли їй було три місяці, і я оділа кенгуру, посадила туди свою Арінку, і ми поїхали з моїми кумами збирати гриби. І так вона спала, а я собі помаленьку збирала гриби. Також я обожнюю туризм, я обожнюю сплави по річці, я обожнюю лазання по горах. Ой, це, якщо чесно, для мене найкращий відпочинок, тобто активний. Коли появилася маленька донечка, звичайно, поки вона маленька, ми не можемо настільки активно проводити свої відпустки. Тому, якщо брати довготривалий відпочинок, то я думаю, що зараз для нашої сім'ї найкращий це поїздка на море, поїздка десь в гори. Ми, я дуже люблю, обожнюю подорожувати. Я обожнюю замки, я вже колись в якомусь відео говорила, я обожнюю нові місця, я обожнюю замки, я обожнюю гори, ліси. Тобто десь щось нове дізнаватися, пізнавати, дивитися. І навіть зовсім недавно ми з моєю донечкою і з чоловіком поїхали до Львова, ми взяли просто коляску і ми зробили по Львову пішу екскурсію на двадцять шість кілометрів. Добре, що в нас була коляска, бо донечка би точно не витримала. От, і тому це найкращі відпочинки. Звичайно, я можу, наприклад, відпочити, коли е, полежати в гамаку, в садку на свіжому повітрі, пов'язати або подивитися якийсь фільм, але для мене це не найкращий відпочинок. Я не люблю лежати без діла. Якщо з в'язанням, то так. <laughs> Або з якимось іншим рукоділлям. Ну, якось так, ось таке відповідь на питання. Тобто я більше схильна до активного відпочинку, до подорожей, до пізнання чогось нового. Оце для мене прекрасний, <laughs> активний і найкращий для мене відпочинок. Ну, я ще трошки тут посижу, полюбуюся пару хвилинок, які в мене є в запасі.
Ой, а до вас вже підключуся, коли буде що показати. Пока-пока!
Так, дівчатка, сьогодні у нас уже середа. Сьогодні велике свято для усієї України, для усіх українців. Це день нашої незалежності. Я щиро вітаю усіх, хто душею, серцем, ділами дійсно вболіває за нашу незалежність. І саме головне, дівчатка і хлопці, я бажаю вам ніколи не втрачати віру в те, що ми все-таки будемо незалежними. І по можливості, звичайно, робити все для того, щоб берегти нашу незалежність. Ми сильні, ми українці, і все буде Україна. Дорога Україна, вітаю ще раз зі святом. Ну, а я під мене таке проміжне підключення. Дуже хотілося мені показати вам, що ж у мене виходить, і поспілкуватися про пряжу. Коли я вперше побачила цю пряжу, я чула про неї неоднозначні відгуки. Ну, скажімо, достатня кількість була з них негативних. Нарікали на кольорову гаму, на те, як лягають полосочки, на те, що вона дуже жорстка у в'язанні. Ну, що я вам можу сказати? Вона жорсткіша, на мою думку, звичайно, ніж Alize Superwash. Набагато жорсткіша за німецьку пряжу, якою я часто в'яжу. Але вона не критично жорстка. Я маю надію, що В Т О її трішечки пом'якшить. Стосовно кольорової гами, мені безмежно подобається. Ну, дівчатка, ну подивіться, як може не подобатися така веселка. Дивіться, як класно виходить. Полосочки лягають не, так знаєте, не рівномірно, а ось такими переходами. Не знаю, можливо, це у мене так виходить. Я відв'язала уже стопу, відв'язала п'яточку. П'яточку я зв'язала бумеранг. Чому обрала бумеранг? З двох причин. Найперше, це єдина п'ятка, яку я знаю <laughs> без відео, як в'язати від миска. Ну, тобто вона ж бумеранг в різні сторони одинакова. Мені не потрібно клин підйому в шкарпетках. Тобто не обов'язково, вірніше, не так скажу, клин підйому. От, і вона мені чудово сідає по ніжці. От бумеранг, французька – це дві п'яточки, які мені прекрасно сідають по ніжці. От, і ще хотіла показати вам, дівчатка, що я пустила косичку по е, ось краю. Це в мене в'яжеться права шкарпетка, по краю буде ось така чудова косичка. Ну, захотілося мені якоїсь такої прикраси. Вона гармонійно, на мою думку, вписалася. Радо буду почути ваші е, зауваження, вашу думку.
От, тому що скільки людей, стільки думок, я не втомлююся про це повторювати. От, але мені здається, що косичка тут буде доречна. Вона мені зразу буде показувати, де лівий і правий. І мені здається, що так класно. От, ось такі результати, звичайно, невеликі. За три дні можна було зв'язати пару шкарпеток, але ні, у мене так. У мене зараз немає стільки часу на рукоділля, у мене дуже багато інших. Ой, виявилося справ. Крім того, я ще маю в'язальні мандри, я ще там мандрую, трішки в'яжу. Ось такі результати. Хотіла поділитися якраз саме пряжею. Я вже дійшла до того місця, де секції будуть повторюватися. Знаєте, дійсно називається радуга. Червоний, жовтий, зелений, ор, а, червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, фіолетовий. І знов починається червоний. Ну, мені подобається. Я хотіла дуже спробувати цю пряжу. Я хотіла мати такі гольфики. От, і я думаю, що мені вдасться ці зв'язати гольфики, тому що я вив'язала тут тільки двадцять грам пряжі, в мене залишилося ще тридцять грам, тобто в мене вийдуть такі височенькі, якщо не гольфики, то гарно височенькі шкарпетки. Так, ну що ж, побігла я ще в'язати, у мене ще є сьогодні день і четвер, можливо, я хоч завершу один гольфик, <laughs> чому я буду безмежно щаслива. Так, всього найкращого і не виключайтеся. Ну що ж, привіт, дівчатка, моє фінальне підключення у нашому четвертому старті «В'яжу, що хочу, хочу осінь на носі». І перед тим, як показати результати, я хочу дати відповідь ще на одне питаннячко, яке звучало так, що в якій країні, чи хотіли би ви жити за кордоном, і якщо б хотіли, то в якій країні ви б, ну, яку країну ви би обрали для місця свого проживання. Я зразу скажу, що ніякої іншої країни, крім України, я ніколи не розглядала як місце для свого майбутнього проживання. Я була за кордоном лише у Польщі. Перший раз була, це було місто Вроцлав, ми їздили в рамках обміну студентами. Ну, звичайно, ми були туди студенти, нам було все цікаво і все нормально. І другий раз я була у дві тисячі чи вісімнадцятому році, напевно, в дві тисячі вісімнадцятому році я їздила до Варшави на підробітки і скажу вам, що е, ніяка, <laughs> ніякий закордон мені не сподобався. Мені здається, що мені там навіть важко дихати. Тому поки я залишаюся щирою українкою, патріоткою страшенною, і мені Україна безмежно подобається, як і природньо, так і, ну, взагалі, мені здається, що це моя країна. А от якщо розглядати країни, в яких би я хотіла просто побувати, це, звичайно, чомусь для мене. Я дуже хочу побувати в Канаді. Хотіла би побачити Венецію, хотіла би побачити Грецію, особливо з історичної точки зору, та Італію, саме з історичної точки зору. Ну і, звичайно, відколи я познайомилася зі своїм чоловіком, ми з ним мріємо побувати в Парижі, у місті закоханих. Ем, ну, якось так. Більше, напевно, у мене не було ніяких таких мрій побувати в інших країнах, хоча я дуже люблю подорожувати, я не проти поїхати на декілька днів, інш, побачити іншу країну, але не жити. Я надіюсь, я дала відповідь на ваше питання. А тепер давайте дивитися мої результати. Дівчатка, готової роботи у мене немає. І навіть не буду виправдовуватися, що не хватило трішечки, бо не хватило багато. Е, найперше, я могла би, звичайно, зв'язати одну шкарпетку, тому що, вірніше, один гольф, тому що ви бачите, що мені навіть не вистачає уже блокатора для того, щоб помістити, так, трішечки ми приймемо, давайте, для того, щоб помістити цю шкарпетку, <laughs> цей гольфик в кадр. Але дуже цікавий цей моточок, він уже в мене такий <laughs> бідолашний. Коли ви добре подивитеся на шкарпетку, то починається з червоного кольору, жовтий, зелений, синій, фіолетовий. І знову починається з червоного кольору, жовтий, зелений, синій і має бути фіолетовий. Ніби фіолетовий має завершуватися моточок. Але коли я зважила перед вив'язуванням резиночки, я зрозуміла, що в моточку залишається шістдесят п'ять грам. Мені ж треба п'ятдесят грам вив'язати на один гольфик, я хочу цю пряжу вив'язати в нуль. Е, я зупинилася, думаю, ну що ж робити, як же ж так вгадати по кольорах. І потім я, недовго думаючи, думаю, я дістану з середини ниточку і буду в'язати другий гольфик. Дістала я з середини ниточку, і тільки коли почала в'язати, я зрозуміла, що кольори йдуть навпаки.
Ой, перший, останній, ну, і одним словом, у мене будуть різні гольфики. Ні, і я тоді почала думати, якщо мене це бентежить, значить я буду це розпускати. Але мене це абсолютно не бентежить, дівчатка. Мені навпаки подобається, що в мене будуть гольфики різні, різнокольорові, ніби рад один, радуга так, радуга так. Ну, веселка, перепрошую, веселка. Тобто я заспокоїлася і розпочала в'язати другий свій гольфик. В'яжу я від мисочка. Ось таку косичку пустила, показую, п'яточка бумеранг і продовжую в'язати. І е, я вив'яжу оцю шкарпеточку на оцей рівень, і потім буду дивитися, скільки в мене залишиться. Всі решта ниточки я просто вив'яжу в резиночку. І вив'яжу пряжу в нуль, і отримаю досить високі гольфики. Можливо, вони не будуть такими повноцінними за коліна, можливо, вони будуть лише до колін. До колін мають вийти. Але будуть такі чудові, прекрасні гольфи, будуть піднімати мені настрій похмурими осінніми днями. <laughs> Ну, маю надію, що осінь не буде похмура, але все одно. Вибачаюсь, дівчатка, за свої блокатори, тому що такий металічний блокатор у мене один, тому в мене є ще такі саморобні. Ось на такому етапі мій старт. Я не спішу з ним, якщо чесно. Я знаю, що найближчі дні я ще <laughs> не буду їх носити. От я пов'язала з цієї пряжі, з якої дуже хотіла пов'язати, збила оскому, як то кажуть, і буду помалесенько собі в вересні місяці дов'язувати. Наразі нагальніші є процеси, які би мені хотілося дов'язати, тому я думаю, десь у вересні місяці я вам вже покажу готові свої гольфики, готову свою роботу. Наразі не планую їх дов'язувати. Ну, не знаю, можливо, просто знову захочеться дуже сильно пов'язати, або не буде ніякого дорожнього процесу, тому що ці гольфики в'язались і на прогулянці з донечкою, і в лікарні в всіх чергах, коли я проходила медогляд, і по всіх державних установах, поки я звільнялася з роботи. Ну, одним словом, вони в мене такі дорожні. Легко в'яжуться, косичка мені дуже подобається, що я все-таки наважилася її пустити, вона така цікава. От, і ось такі мої результати. Любі мої глядачі, я дуже вдячна вам за теплі слова в коментарях. І прошу вас, якщо вам не важко, напишіть, будь ласка, що ви думаєте про різні шкарпеточки, чи бентежить вас те, що у вас шкарпетки будуть на обох ніжках різні. Мені би дуже було цікаво почути вашу думку. І також вдячна буду, якщо ви напишете про те, чи в'язали ви з пряжі боху і як вона вам в носці. Тому що це мій перший досвід.
Щиро буду вдячна вам за, скажімо так, взаємне таке спілкування. Буду дуже сильно чекати коментарів. Нагадую вам усім, любі мої, що знизу в інфобоксі є хештег, по якому ви можете подивитися усі роботи усіх учасниць місяця стартів «В'яжу, що хочу, осінь на носі», а також посилання на канали, якщо я, звичайно, знайду списочок. Але по хештегу ви точно усіх знайдете. На цьому я вважаю свій четвертий старт, старт, не роботу, старт завершеним, вдалим. Безмежно мені подобається те, що в мене виходить. Дякую вам усім за перегляд, любі мої, миру вам, здоров'я і до зустрічі на моєму каналі. Пока-пока!